У продовження транспортної теми. Новий конкурс на маршрути серед приватних перевізників у Сумах має відбутися наступного року. Та чи буде він новий у повному розумінні цього слова? Громадські активісти вже занепокоєні, бо кажуть, може статися так, що замість прозорості отримаємо звичайний переділ ринку, зміну назв підприємств і підприємців, а не самої системи.
У нас є зараз велика можливість змінити ситуацію на ринку, але те, що пропонується зараз, це фактично заморожування ситуації, проблемної ситуації, яка існує зараз на наступні п'ять років. А як змінити правила гри? Достатньо, наприклад, завести сюди великий, великий транспорт, великогабаритний транспорт, поміняти маршрутну мережу відповідно до потреб містян, а не для того, щоб перевізники могли заробляти за допомогою пересадок.
Представники ж влади поки над цим питанням не замислювались, вважають, до конкурсу ще вдосталь часу.
Поки що таке питання не стояло. Нічого не можу вам сказати.
Нагадаю, востаннє маршрути у Сумах глобально ділили у жовтні дві тисячі одинадцятого року. Тоді перевізники виходили з автобусами різної місткості, обіцяючи поступово замінити рути на більш комфортні автобуси, зокрема, які б мали не менше сорока сидячих місць.